Ця історія реальна, вона трапилася в Первомайську. Словом, документальний текст. Померли дід і баба. В один день померли, в одну годину, в одну хвилину. Люди говорили, що від старості. Здохла їхня курка, їхня коза та собака, а кішки не було вдома, і люди говорили, що від старості. Розвалилась їхня хата, сарай став руїною, і погріб зверху присипало землею. Люди говорили, що від старості розвалилось. Прийшли їхні діти ховати діда з бабою. Оля була вагітна, Сергій був п'яний, а Соня мала 3 рочки. І вони теж померли, а люди говорили, що від старості. Холодний вітер обірвав жовте листя і поховав під ним діда, бабу, Олю, Сергія, Соню, які померли від старості.